До кінця поточного року Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів F-16.
Куда они могут нанести? Нужно нанести удар такой, который бы был, с одной стороны, по российской территории, с другой нет. Есть такая территория, полуостров Крым. Они же говорят, что это не российская территория. И раньше они по Крыму били и АТАКМС, и Шторм Шэдоу туда прилетали. Теперь складываем одно с другим, получается массированный удар по Крыму.
Кількість і конкретні терміни постачання не вказуються через необхідність оперативної безпеки. Нагадаємо, що перші F-16 Данія передала Україні на початку серпня, а загалом ця країна зобов'язалась надати Збройним силам України близько 20 винищувачів F-16.
Марафон «Незламна країна», продовжуємо етер на п'ятому. Енгельс, цей аеродром, зазнав атаки. Нагадаю, що там базуються російські винищувачі Ту-95, і саме з них росіяни обстрілюють українські міста. Поки про наслідки не зовсім зрозуміло, але точно відомо одне. Якщо російська пропаганда відмовчується і не заявляє бравурно про збиті дрони, то значить все-таки ефективність удару була. Але знову ж таки це припущення. Натомість ми бачимо багато відео, гучно, гучно слово було в Енгельсі. Про це не тільки ми далі поговоримо. Консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтеся. Власне, Енгельс, хотів би з нього і розпочати нашу бесіду. Якщо не помиляюся, це вже далеко не перша атака на цей аеродром. Чому він нам так цікавий?
Ну, в принципі, ви вже відповіли на це питання. Це місце базування російської стратегічної авіації, з якої злітають стратегічні літаки, які несуть на собі різноманітні ракети, якими потім обстрілюють мирні міста, обстрілюють інфраструктуру, в тому числі намагаються влучити по військових об'єктах України. Тобто 2 плюс роки Україна вже знайома з цими літаками, з ракетами, які вони несуть на собі. Тому чим менше літаків буде в доступності Російської Федерації, тим менше загальний сумарний залп цих ракет може бути. Різні дані цих літаків є, не берусь казати про кількість, бо там є заявлена кількість, ГУР каже, що то набагато менше. Насправді ніхто не може сказати, скільки їх є, але головне резюме таке. В них, як кажуть, конечне количество, тобто вони не мають можливості їх виготовляти, мають можливість тільки підтримувати в належному стані, і якщо вони щось втрачають, то беруть запасний, який є, потім, якщо запасний втрачають, ще один беруть, а можливості додавати до цієї кількості в них, на щастя, немає. Тобто це все родом з Радянського Союзу.
Якщо говорити про цю атаку, то чи може вона бути елементом упередження можливої масованої атаки по Україні? Тому що ми бачимо зараз застосування росіянами дронів фактично кожної ночі, причому кількості десь до півсотні. Це може бути певне промацування і тримання в напрузі української протиповітряної оборони. І загалом, якщо йти по розрахунках, то Остання велика атака, якщо не помиляюся, 26 серпня була. Можливо, після того були ще деякі, я упустив момент.
Ну, бачите, ми вже не можемо згадати, коли була велика атака. Все пізнається в порівнянні, там, порівнюючи з початком вересня, з кінцем серпня. Ну, дивіться, я більше виходжу з тієї парадигми, що не на упередження, а коли є можливість. Є можливість влучити, є інформація про скупчення літаків, бо не забувайте, це така штука, це така субстанція, з якою дуже складно мати справу. От зараз, наприклад, зранку вони там на аеродромі, пілоти п'ють каву, а буквально там за 20 хвилин отримали наказ, зібралися, скільки там, години, півтори, злетіли все, і вони там, наприклад, за 300-500 кілометрів в іншій локації знаходяться. І інформація просто банально не встигає дійти. Одна справа, коли штаби, якісь комунікаційні центри, ти знаєш, що вони зафіксовані на землі, вони вкопані, закопані, що вони були тут і минулого року, і позаминулого, і наступного будуть, нікуди вони не перемістяться. Ну, тільки там, окрім крайніх-крайніх варіантів. Авіація вимагає інформації прямо зараз на зараз. Тому я припускаю, що, можливо, наші сили оборони і безпеки отримали інформацію. Наприклад, я припускаю, ще раз, жодних інсайтів. Наприклад, хтось необережно не знаю, там якась медсестра з цього аеродрому виклала світлину. Наші мальчики приїхали. О, наші мальчики, зрозуміло. Тобто наші мальчики – це пілоти. Все, значить, пілот це ідентифікований, він там належить до такого там ескадрилії, до такого гарнізону, тобто вони знаходяться зараз там, тому можна вже робити там певні удари. Або є супутникова розвідка, яка показала, що вони знаходяться там, або розвідка від наших західних партнерів, які за допомогою великої своєї авіації, ці літаки-розвідники проаналізували повітряний простір, радіоперемовини і побачили, що велике скупчення саме зараз знаходиться на цьому аеродромі, тому можна бити прямо зараз, поки не залишили цю локацію вони.
Ясно, з цим будемо спостерігати, власне, за наслідками. Скільки такі об'єкти захищені російською протиповітряною обороною? Чи є вони пріоритетними у захисті для росіян?
Звичайно, вони захищені. Казати, що ППО диряве, ну це, знаєте, це працювати на марафон. ППО в них є, і тому, і коли воно пробивається, це заслуга наших сил оборони, які знаходять шпаринки в цій системі. Не забувайте, що росіяни роками вони покладалися на відстань. Вони вважали, що чим далі від там від кордону, там, не знаю, з НАТО або з Україною знаходиться цей об'єкт, тим більше він захищений, бо там поки летить там засіб ураження, ракета, не знаю, там літак, ще щось, снаряд, велика відстань є допомогою Російській Федерації. З іншої сторони, чим більша відстань, тим важче ці всі поля, ріки, там, ліса обладнувати різними там засобами спостереження, якісь РЕБ, систем протиповітряної оборони. Тобто, з однієї сторони, відстань працює на Російську Федерацію, з іншої сторони, відстань працює проти Російської Федерації. Звісно, вони намагаються ці об'єкти убезпечувати і панцирями, там, і комплекси С-300, С-400, і РЕБом, і сітками накривати, щоб безпілотники не залітали. Але ще раз, саме завдяки креативності підходу Сил безпеки та оборони є пробиття. Не всі, звісно, вдалі, не всі влучні, але пробиття є.
Ще одна цікава новина самісінького ранку, яка з'явилася, про те, що спецпризначенці Головного управління розвідки України в неділю атакували російську військову базу в Сирії. Провели спеціальну операцію для того, щоб знешкодити якусь базу для виготовлення різноманітного озброєння. Йдеться першочергово про виготовлення безпілотників, їхнє тестування, а також якихось інших вибухових пристроїв. Що можемо зараз констатувати, тому що інформації обмаль. І я так розумію, це також не вперше такого типу операції проводяться десь за кордоном проти росіян.
Не вперше, ми вже бачили, і Сірія була, і, господи, здається, це був Ємен був, про Ємен повідомлялося, і останнє, виправте мене, Малі, точно, Малі, ледь не забув про Малі.
Так, Малі.
Тобто українські розвідники намагаються наздогнати росіян там, де це можливо. Звісно, там, де є важливі росіяни, там командуючі якісь там вагнера, регулярні війська в Сирії, є там регулярні російські війська, тому там теж треба їх наздоганяти. Бо вони приймали участь у війні в Україні, там постійне переміщення, той ж самий генерал Армагеддон Суровікін, він теж зараз знаходиться в Сирії. Я теж припускаю, що там, можливо, були якісь випробувальні майданчики, можливо, якісь іранські розробки тестували, можливо, якісь там власні російські розробки, і використовували просто ту територію для того, щоб убезпечитися від зайвих очей західних там наших українських друзів, від української розвідки. Тобто Сирія, пустеля, хтось щось робить, зайвих очей немає. І ось, можливо, їх тут наздоганяють.